Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні у нас така скибочка кавунця. Вона маленька, на дитячу ручку, зручна, поповнює мої відео про фрукти, овочі, гриби. Їх ви можете у відповідних плейлистах знайти на моєму каналі. Силочки я також залишу під відео. Всі матеріали, які необхідні, я також залишаю під відео. А ми приступимо одразу, будемо в'язати. Починаємо. Набираємо в кільце амігурумі, оберт навкруги пальця, витягаємо робочу ниточку і продіваємо через петельку. Кільце амігурумі готове. Набираємо 8 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Стягуємо кільце за коротку ниточку. І в наступному рядочку ми робимо 8 прибавочок, тобто під кожну петельку пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. Ось перша петелька, один стовпчик і під цю ж петельку ще один стовпчик без накиду. І так під кожну петельку, під другу петельку також 2 стовпчики. І так до кінця рядочку ще 6 разів, всього 8 разів. Дов'язали другий рядочок, у нас вийшло 16 стовпчиків без накиду. Беремо контрастну ниточку як маркер і робимо в наступному рядочку прибавочки через один стовпчик. Перший стовпчик ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду, під другу петельку прибавочка, 2 стовпчики. І так по кругу до кінця. Один стовпчик, одна прибавочка. І так, дов'язали. У нас вийшло 24 стовпчики в рядку. Тепер прибавочки робимо через 2 стовпчики. Перший стовпчик, просто стовпчик без накиду, друга петелька також стовпчик без накиду, третя петелька прибавочка, один стовпчик без накиду і під цю ж петельку другий стовпчик без накиду. І таку комбінацію 2 стовпчики без накиду, одна прибавочка в'яжемо 8 разів.
Дов'язали, у нас вийшло 32 стовпчики без накиду в рядочку, 32. Тепер наступний рядочок прибавочки в кожну четверту петельку. Перша петелька один стовпчик без накиду, друга петелька один стовпчик без накиду, третя петелька один стовпчик без накиду і в четверту петельку прибавочка. Одна петелька і ще одна сюди ж. Сюди ще один стовпчик. І так в'яжемо до кінця рядочку. 3 стовпчики, одна прибавочка. Пров'язали. У нас вийшло 40 стовпчиків без накиду в рядочку. І тепер в'яжемо через кожні 4 стовпчика. Перший стовпчик, перша петелька один стовпчик без накиду, друга петелька один стовпчик без накиду, третя петелька один стовпчик без накиду, четверта петелька один стовпчик без накиду і в п'яту петельку прибавочка. Один стовпчик і під цю ж петельку другий. І таку комбінацію 4 стовпчики, одна прибавка в'яжемо до кінця рядочку. Ми пров'язали, у нас вийшло 48 стовпчиків без накиду в рядочку. І тепер в наступному рядочку прибавочку ми робимо в кожну шосту петельку. 5 стовпчиків ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. 1, друга петелька 1, третя петелька 1 стовпчик, четверта петелька, п'ята петелька і в шосту прибавочка 2 стовпчика 1 і під цю ж петельку другий стовпчик, прибавочка. І таку комбінацію в'яжемо до кінця рядочку. 5 стовпчиків, одна прибавочка. Дов'язали. У нас вийшло 56 стовпчиків без накиду в рядочку. 56. І тепер ми в'яжемо прибавочки в кожну сьому петельку. 6 стовпчиків без накиду просто пров'язуємо по одному стовпчику під кожну петельку. 2, 3, 4, 5, 6. І от в сьомий стовпчик, в сьому петельку два стовпчика, один і сюди ж другий. І так до кінця рядочку. 6 стовпчиків, одна прибавочка. Пров'язали. У нас вийшло 64 петельки в нашому рядочку. І в'яжемо останній ряд червоним кольором. Прибавочку будемо робити через 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І у восьму петельку пров'язуємо 2 стовпчики. Ось так. І так до кінця рядочку. Дов'язали ми наш кружечок. Тепер у нас у рядочку 72 стовпчики без накиду. І тут я не дов'язала одну останню прибавочку, тому що нам потрібно змінити колір. Білу ниточку. Готуємо на ній повітряну петельку, обертаємо навколо пальця і витягуємо робочу ниточку. Ось повітряну петельку приготували. І тепер робимо в попередньому рядочку я не доробила останню прибавочку, тобто останню петельку. Одну петельку зробила і ще одну петельку в цю ж саму, ще один стовпчик в цю саму петельку витягнула, а дов'язую вже біленькою, завершую. Ось так. І тепер починаємо рядочок. В нашому рядочку буде прибавочка в кожну дев'яту петельку. Першу петельку заразом ховаємо ці дві коротенькі ниточки, червону та білу. Перший стовпчик, другий, шостий, Восьмий. А в дев'ятий ми робимо, в принципі, ми вже сховали, можемо ці прибрати. Можна їх не дуже обрізати, бо це буде ховатися всередину іграшки, можна не обрізати. В наступну петельку робимо 2 стовпчики без накиду. Один. І під цю ж саму петельку другий. І так робимо до кінця рядочку. 8 стовпчиків, одна прибавочка. Дов'язали білим кольором. У нас тут вийшло 80 петелек в нашому кружечку. Білий колір обрізаємо. І, як і на попередньому, ми не дов'язали отут в останню петельку, там, де прибавочка, у нас одну петлю я пров'язала, а іншу зараз будемо змінювати колір. Готуємо на зеленому таку ж повітряну петельку, яку ми готували на білому, на круг пальця. І ось так. Готово. І тепер білий. Продіваємо сюди, витягаємо робочу ниточку. І тепер крізь ці дві протягуємо вже наступним кольором. Ось так. А цей ряд ми починаємо ось так, наші дві ниточки. Цей ряд ми будемо робити прибавочки через 9 стовпчиків. Перший, другий, сьомий і дев'ятий стовпчик. І тепер прибавочка. Один і під цю ж петельку ще одна. Ось так. І так в'яжемо до кінця рядочку. Дов'язали. У нас вийшло в нашому рядочку 88 стовпчиків. І тепер ми просто один рядочок пров'язуємо 88 петелек, в кожну петельку по одному стовпчику. Дов'язали наш рядочок 88 стовпчиків. Тепер тут я зв'язала ниточки, ті, що в нас були, ті, що ми додавали. Тепер ми робимо з'єднувальний стовпчик.
Витягуємо робочу ниточку і продіваємо через петельку, яка на гачку. Відрізаємо ниточку, щоб нам було достатньо для того, щоб зшити ось так кавунчик. Тут ми будемо зшивати. Відрізаємо таку довгу ниточку і відпарюємо нашу детальку, щоб вона вирівнялася. І так, ми відпарили наш кружечок, вдягли ниточку в голочку. І тепер тут, де у нас стик кольорів, де ми змінювали, ми ось так от складаємо наш кавунчик, щоб тут ще більш непомітно було. Кутик трошки ховаємо, бо так він буде, якщо не сховати, буде трішки такий гостренький. Тому так підшиваємо кутик. Ось так. І тепер далі за полупетельки крайні, з цього боку зовнішня і з цього боку. І так ідемо петелька за петелькою, зшиваємо. Ось такий краєчок у нас виходить. І зшиваємо до сих пір, потім ми наб'ємо наповнювачем і дошиємо до кінця. Ось так шили наш кавунчик, ось шовчик, наповнили, ось приблизно така середня наповненість. І дошиваємо до кінця, і також трошки отак кінчик ось так підгибаємо. Все, дошиваємо, і кавунчик буде готовий. Кавунчик майже готовий, нам залишилось тільки вишити зернятка. Вдягаємо чорну або коричневу ниточку, таку темненьку, і вишиваємо в зернятка так вже як произвольно, як де вам подобається. Ось так я просто два рази пров'язую, щоб воно було таке плотненьке. Тут також два стежечка. І тут.
І таким чином розташовуєте там, де вам подобається. Тут ще з цього боку я зараз вишью і покажу вам. Ось так вона виглядає з усіх боків. Ось такий кавунчик. Такий кавунчик можна зробити і побільше. Я роблю, це син попросив мене маленький зробити, я роблю їх більшими. Ви просто збільшуєте по такому ж принципу, як я робила. Ми тут червоний робили до 7 стовпчиків, 7 стовпчиків у восьмий прибавочка, а велика скибочка в мене була прибавочки до 15 стовпчиків. 15 стовпчиків прибавочка, а потім я вже вив'язувала білий і зелений, тут не змінюється. Один рядочок білий і два рядочки зелених. Тоді кавунчик у вас буде такий на дорослу руку, такий майже як справжній. Цей маленький. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть мені коментарі, це допомагає моєму каналу продвигатися і знімати нові відео для вас. Дякую!